Доброго дня всі присутні, колеги, друзі, однодумці. Доброго дня! Сучасний політичний та соціально-економічний стан України, карколомні вимоги, виклики часу спонукають до стрімких і чітких реформ в різних галузях суспільного життя. За таких обставин зростає роль громадянського і патріотичного виховання підростаючого покоління, небайдужого до майбутнього нашої незалежної держави, зміцнення духу нації, любові і поваги до України. Любов до вітчизни – це насамперед вірність їй, піклування про інтереси та історичну долю країни, готовність заради них до самопожертви, повага до історичного минулого України, до її традицій, зокрема й спортивних. Офіційне визнання хортингу національним видом спорту відбулося у 2009 році і було приурочено до Дня Незалежності України. Зазначений факт знайшов відображення в наказі Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту номер 3000 від 21 серпня 2009 року. Шановні колеги, ми сьогодні зібралися з нагоди презентації першого збірника наукових праць «Теорія та методика хортингу». Співзасновниками збірника наукових праць «Теорія та методика хортингу» є Інститут проблем виховання Національної академії педагогічних наук України та Всеукраїнська громадська організація Українська федерація хортингу. Нині у роботі круглого столу беруть участь представники різних закладів і установ, державних і неурядових організацій. Серед наших гостей Геннадій Миколайович Арзюков, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри фізичного виховання і єдиноборств Інституту фізичного виховання та спорту Національного педагогічного університету імені Михайла Павловича Драгоманова. Олена Валеріївна Андрієва, доктор педагогічних наук з фізичної культури та спорту, професор, завідувач кафедри здоров'я, фітнесу і рекреації Національного університету фізичної культури і спорту. Ганна Володимирівна Біленька, доктор педагогічних наук, професор, заступник директора з наукової роботи, завідувач кафедрою дошкільної освіти Педагогічного інституту Київського університету імені Бориса Грінченка.
Лариса Григорівна Горяна, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри філософії та освіти дорослих, президент Міжнародної академії культури безпеки, екології та здоров'я МАКМЕС. Є представник Віктор Азаров сьогодні. Вікторія Василівна Дерев'янко, начальник відділу змісту освіти, основ здоров'я, фізичної культури та захисту вітчизни Інституту інноваційних технологій і змісту освіти Міністерства освіти і науки України. Юрій Іванович Завалевський.
Нема.
Заступник директора Інституту інноваційних технологій змісту освіти мав бути. Ірина Іванівна Загарницька, професор, директор Інституту розвитку дитини Національного педагогічного університету імені Михайла Павловича Драгоманова. Сергій Анатолійович Карасєвич, віце-президент Української федерації хортингу по Київському регіону України, президент Київського міського осередку, голова тренерської колегії, майстер спорту України з хортингу. Андрій Миколайович Карпук, директор Української федерації хортингу, майстер спорту України з хортингу.
Це я.
Тетяна Юрівна Круцевич, доктор наук з фізичного виховання та спорту, професор, завідувач кафедри теорії методики фізичного виховання Національного університету фізичного виховання спорту України. З даним університетом і нашим інститутом підписана двостороння угода, але про це детальніше вже розкажуть наші гості. Костянтин Миколайович Кукушкін, кандидат педагогічних наук, голова комітету прикладного хортингу у справах ветеранів, учасник бойових дій у Республіці Афганістан. Галина Анатоліївна Коломоєць, співробітник Інституту інноваційних технологій. Юрій Гаврилович Морозов, редактор журналу «Фізичне виховання в рідній школі». Валентина Павлівна Романенко, заступник директора з виховної роботи медичної гімназії номер 33 міста Києва. Сергій Олександрович Сичов, доктор педагогічних наук.